Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій – щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають в Генеральному штабі Збройних сил України, та ту, яка надходить від інших офіційних джерел. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live і одразу зазначу, що на цій карті зеленим кольором позначені території, які звільнені від російських окупантів з двадцять четвертого лютого цього року. А синім кольором ви побачите далі детальніше зображені території, які звільнені від окупантів фактично в останній період. З іншого боку, червоним кольором це ті території, які окуповані росіянами з двадцять четвертого лютого цього року, і з більш таким рожевим відтінком це ті території, які окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто це території ОРДЛО. І так детальніше будемо говорити далі про саме фронти, які зараз є на території нашої держави. Розпочнемо із півночі Харківської області. Тут фактично майже вся Харківська область звільнена, за винятком, за винятком ось цієї невеликої ділянки на півночі області по той бік річки Оскіл. Досить важко там нашим захисникам вибити їх просто до кордону, якраз таки через цей кордон, тому що постійно постачають боєприпаси, підвозять необхідне забезпечення і дуже невеликі відстані. Саме тому ворог може все необхідне, що потрібно для активної та ефективної оборони з їхнього боку, підвозити, тому з цим виникають певні проблеми. Також ситуація довкола Сватового можемо побачити, як за останній фактично день змінилася ситуація. Є підтверджені і звільнені чергові території від наших військових, але і подекуди ворогу вдалося просунутися, зокрема на околицях Сватового. Фактично це населений пункт Невельське, Новоселівське, вибачте, зараз, де триваються, тривають бойові дії, але частково або, ймовірно, повністю селище перебуває під контролем окупантів. Загалом довкола Сватового досить нелегкою є ситуація, власне, через те, що Росія закидує частково мобілізованих, зокрема і на цю ділянку фронту, таким чином підсилює свій гарнізон на цій території. І хто б що не говорив, але умовно там декілька тисяч частково мобілізованих, які, ймовірно, без бойового досвіду, там мало що вміють, і також не дуже в них хороший моральний стан, але тим не менш це декілька тисяч автоматів, які стріляють в сторону наших захисників. Тому це також грає досить таки відчутну роль в плані ведення бойових дій, і якраз таки вони точаться на цій ділянці фронту. Тобто тут війна така більш позиційна, якщо можна так сказати. Рухаємося далі. Напрямок якраз таки захопимо досить більший рубіж, так, тобто це від Зарічного до Сєвєродонецька.
Є два таких ключові моменти, які би я виділив. Зокрема, це те, що окупанти намагаються просуватися в сторону Зарічного. Бачимо, що є певні зміни в лінії фронту. Зокрема, їх, ймовірно, вибили з Невського на цій ділянці. Зараз там сіра зона, тобто тривають бойові дії, або поки що немає підтвердження від нашого Генерального штабу. І так само росіяни про це особливо так не говорили, саме про цей населений пункт, тому є під питанням, під яким чиїм контролем і що там наразі відбувається. Тим не менш, вони намагаються також наступати і в сторону Зарічного. Є певний такий момент. Зарічна дуже важлива для нас точка через те, що там є водосховище і досить важко буде там вести бойові дії, коли росіяни, можливо, сподіваємося, що ні, підблизяться безпосередньо до цього міста, але динаміка вона є такою, що їх навпаки відтісняють на цій ділянці фронту, тому ситуація залишається контрольованою. Так само на Білогорівку намагаються наступати, це вже Луганська область на схід від Сіверська. Намагаються вони наступати на Білогорівку, втім, поки без особливих таких успіхів з їхнього боку. Наші захисники стоять на своїх позиціях і завдають втрат саме російській армії, через що вони змушені просто відійти. І досить важкою ситуація залишається і на Бахмутському напрямку. За, знову ж таки, неперевіреною інформацією, про це пишуть ЗМІ, про це говорять деякі військові, що, мовляв би, то на околицях Бахмута, на певних ділянках фронту їм вдалося навпаки відтіснити ворога і успішно просунутися на декілька кілометрів вперед. І додам, що ці два кілометри, про які говорив раніше, окупантам знадобилося декілька місяців, щоб їх зайняти. І умовно там за останні кілька днів наші захисники, ймовірно, їх відбили. Але тим не менше чекаємо на таку більш офіційну інформацію, зокрема від нашого Генерального штабу, чи, можливо, від якихось інших підрозділів, чия прес-служба про це повідомить, але тим не менш бойові дії там тривають і досить такі важкі. Але наші військові записували відео з Бахмута, де говорять, що ось ми на місці, тут є місцеві жителі, росіян на вулицях міста немає, все під контролем, вони продовжують боронити нашу державу, за що їм величезна подяка. Рухаємося далі до напрямку Авдіївки. Тут фактично все, усі довколишні міста та селища перебувають під вогнем контролем ворога, завдаються удари з артилерії, мінометів, подекуди застосовують танки, але особливих змін фактично в лінії фронту немає. Додам також, що і на Первомайське вони намагалися наступати вже численний, численну кількість разів, але такої якоїсь вдачі в них тут немає. Із втратами окупанти відходять назад, тим не менш продовжують обстрілювати прифронтові міста та селища. І також зараз, за повідомленнями Генштабу, за наявною інформацією, Російська Федерація продовжує підготовку частини мобілізованих осіб на загальновійськових полігонах та в підрозділах підготовки фахівців окремих спеціальностей. Що це означає? Це означає, що зовсім скоро ними також будуть підсилювати російська армія, так, свої батальйонно-тактичні групи на певних ділянках фронту, ймовірно, їх розподілять по всіх, тому що в росіян зараз досить таки складна ситуація. Поки що кардинальних змін в лінії фронту немає, але тим не менш, рано чи пізно таки розпочнеться загострення, і коли наближаємося до зимового періоду, до настання морозів і холодних ночей, дуже холодних ночей, тому до цього моменту гадаю, що дві сторони захочуть принаймні зробити максимум для того, аби закріпитися на певних позиціях. Далі рухаємося на Мар'їнка. Тут тривали досить таки активні бої, але безуспішно. Фактично з самого початку повномасштабного вторгнення ситуація там не змінюється. Частина міста контролюється російськими військовими, частина нашими. І фактично особливих змін на цій ділянці фронту немає. Так само, як і на Запоріжжі, не фіксуються навіть спроби наступу на цьому напрямку. Тим не менш, обстріли вони продовжуються під ударом як і Запоріжжя, так і прифронтові міста та селища. І досить цікавою видається саме на півдні нашої держави ситуація, тому що окупанти попередньо вони зараз виводять свій офіцерський склад, дуже якихось важливих людей, медичний персонал і так само цивільне населення. Вони їх вивозять на лівий берег Дніпра. Вже говорили неодноразово, що є така загроза, що окупанти можуть вдатися до підриву дамби на Каховський ГЕС і тоді затопить десятки населених пунктів, що фактично ем, тисячі, а можливо десятки і сотні тисяч цивільного населення будуть змушені або виїхати просто зі своїх домівок і полишити їх так, тому що селища просто повністю можуть бути затопленими. Тим не менш, наші захисники продовжують завдавати ударів по складах із боєприпасами ворога. Зокрема, за минулу добу в Бериславському районі на Херсонщині мінус два Б К, Снігурівський район на Миколаївщині мінус два Б К і так само Токмак, Запоріжжя, тобто мінус також Б К. Загалом це п'ять складів із боєкомплектами ворога на півдні нашої держави. Також додам, що все-таки оборона росіян досить міцна на цій ділянці фронту. Знову ж таки, туди перекидують частково мобілізованих, подекуди вони здаються в полон, але тим не менш продовжують стояти на зайнятих рубежах. І через те, що їх відтіснили з півночі, що було дещо раніше, зараз вони просто щільніше гуртують свою оборону і таким чином її важче набагато пробити, ніж це могло би бути. Але тим не менш ми впевнені в наших захисниках, віримо в Збройні Сили України і допомагаємо їм, тому що попереду досить такий складний період, і наші хлопці та дівчата, які зараз на передовій, а тим паче ті, які живуть фактично на позиціях десь посеред лісу чи поля, вони особливо потребують нашої з вами допомоги, тому донатьте на Зе Ес У.
Донатьте волонтерам, які закупляють їм теплі речі та все необхідне спорядження. Це була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Дякую, що залишаєтеся з нами. Обов'язково пишіть коментарі під трансляцією, також під цим відео, а ми ж будемо продовжувати далі.